Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ». 460 днів триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. Сьогодні по всій території країни лунала повітряна тривога, вночі теж окупанти завдають ударів. Зараз будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Миколо, ми вітаємо вас.
Доброго дня, Ольга.
Пане Миколо, нещодавно з'явилася інформація у ЗМІ, що по Дніпропетровщині також було завдано удару. Якщо можна, розкажіть нам про ситуацію зараз і про наслідки.
Це Синельниковський район, Покровська громада, яка межує з двома областями. Одна з областей – це Донецька, друга – це Запорізький напрямок, це все там поруч. Десь приблизно об 11:30, 11:28 був обстріл, це два населених пункти. В одному з населених пунктів у нас один будинок зруйнований повністю, 19 пошкоджені. А в другій громаді також один будинок зруйнований повністю і там пошкоджено 11 будинків. Тобто загалом два повністю зруйнованих і 30 різні ступені пошкодження. В одному з будинків було троє людей, серед них в тому числі дитина 2011 року. Вони всі поранені, і поруч на вулиці була жінка 1972 року, вона загинула. Таким чином, у нас загалом було 9 поранених, серед них дитина 2011 року. Зараз там працює ДСНС, пожежу затушено, всім надана допомога. Ось така ситуація у нас сьогодні з обстрілом.
Пане Миколо, якщо говорити про наслідки ударів по лікарні в Дніпрі, що наразі відомо? Вже ми розуміємо, що можна говорити про підсумки рятувальної операції, яка там тривала, тож які наслідки?
Дивіться, четверо загиблих, 32 постраждалих, з них сьогодні 13 людей досі знаходяться в лікарні. Щодо загиблих, у нас депутатський корпус обласної ради був затвердив зміни до комплексної соціальної програми, і ми допомагали і мешканцям Дніпра, коли ракета прилетіла на Перемоги, і всіх родини, хто загинув, можуть звернутися до обласної державної військової адміністрації і отримати виплати 300 тисяч гривень в родині, де загинула людина.
Жахливі, жахливі наслідки. Пане Миколо, ми розуміємо взагалі, куди зараз цілять окупанти. Якщо раніше ми знаємо, що це було здебільшого по об'єктам критичної нашої інфраструктури, що зараз ви бачите?
Ну, давайте відверто. Удар по Дніпру – це суцільний терор. День, всі на роботі, всі йдуть, там нема жодного військового об'єкта. Навіть якщо ви відкриєте Google Maps, яка оновлюється в режимі, ви побачите, що поруч нічого нема. А та ракета, якою туди вдарили, це балістика попередньо, це «Іскандер», це дуже точна ракета, і ми розуміємо, що це було, я не знаю навіщо, але це суцільний терор, тому що нема нічого поруч, навіть взагалі, щоб ми назвали або критичну інфраструктуру, або назвали би якимось військовим об'єктом. Коли ми кажемо про громаду Синельниківського району, там також нема поруч ані будь-яких заводів, ані будь-яких критичних, там, критичної інфраструктури. Це сільська місцевість.
Якщо говорити про наслідки по Дніпру і прильоту по лікарні, з того, що розумієте вже на зараз, чи встигли люди хоча б частково перейти до укриттів, чи було дуже, умовно кажучи, мало на це часу?
По Дніпру ніхто не встиг пройти до будь-яких укриттів, тому що була атака цією балістичною ракетою, яка, ну, досить складна, і вона збивається, наскільки я розумію, від військових тільки патріотами. І, на жаль, вона прилетіла, і ми розуміємо, які є руйнування, і є загинувші люди, які просто були поруч.
Яка ситуація в цілому в області з критичною інфраструктурою? Чи все працює і все стабільно в цьому плані?
Критична інфраструктура працює, медичні заклади працюють, надають допомогу мешканцям нашої області, не тільки нашої області, надають всім, хто приїхав до нас і приїжджає сьогодні з Донецької області, всі, хто приїхав до нас з Луганської, велика кількість людей також звертається з Запорізької області. А всі левова частка населення деокупованої частини Херсонської області сьогодні звертається до лікарень міста Кривий Ріг, де їм надається допомога. Вся критична інфраструктура працює. Вода є, тепло є, світло є. Знаєте, як ми на початку війни казали, дороги проїзні, і в області повністю ситуація підконтрольна і все добре.
Якщо є питання, шановні колеги, прошу.
Дякую. Добрий день, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Ще стосовно п'ятничної атаки по Дніпру. Чи є інформація стосовно ветеринарної клініки, яка теж постраждала від цього удару? Чи вдалося врятувати людей і тварин? Дякую.
Дивіться, там дуже потужні руйнування. Зрозуміло, що там зараз воно все не працює. Руйнування були у нас і 20 приватних будинок, і багатоповерхівки, які поруч. І дивіться, оця вся інформація, яка є у нас про загиблих і поранених, це всі ті люди, які були або в цій клініці, або проходили поруч. Зараз вона не працює, інформація щодо будь-яких загинувших там наших там або собак, або котів, або іншої живності у нас вона відсутня. Ось так.
Пане Миколо, повертаючись ще до попереднього обстрілу, тоді ми пам'ятаємо, що було завдано удару саме по рятувальному підрозділу. Чи вдалося зараз вже докомплектувати їх і якось трошки оновити ту техніку, яка була пошкоджена?
Це питання в процесі. Ця допомога буде йти за рахунок ДСНС України, тому що велика кількість техніки, яка там знаходилася, ну, там дуже потужні руйнування в цьому місці, і техніка за рапортом та заявкою керівника нашого обласного ДСНС, вона буде приїжджати до нас до області з інших регіонів. Інформація, чи є, чи ні, я думаю, слід її з'ясувати у ДСНС, але зараз ми на рівні обласної ради шукаємо приміщення, в якому будуть тепер розміщатися наші ДСНСники, які були там.
Я дуже дякую вам за це включення, за озвучену інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Дякуємо вам за цей ефір і далі працюємо разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що маємо таку можливість. Дякуємо нашим повітряним силам, які щодня бережуть наше небо. І слава Україні!